І так, короче, всім привіт. Тут, виходить, я купив я Альфу за дві з половиною тисячі. Е, хочу показати, в якому вона стані. Я буду пробувати її восстанавлювати. Що тут, звісно, живе є, заберу, що не живе, понятно, викину. І буду потрошки робити. Думаю, покажу, яка вона зараз, і якщо вийде, покажу, яка вона в мене вийде. Так що почнемо з труби. Отака тут виходить труба, точніше коліно ніяке. Тут наче все нормально, но вот тут получается вот так. Тут не знаю. Підножка центральна є. Лапка получается вот така тут. Варена і вигнута. І тут вдарено, ну, короче, конкретно ніяка. На центральній подножці отут доварили, тут, получается, немає, тут теж немає. Заднє колесо. Заднє колесо, короче, тут все хорошо. Нічого не виляє, колесо рівненьке. Кажеться, обдивився, наче все нормально, тобто ніде нічого нема тріснутого. Тормоза є, значить колодки більш-менш там нормальні. Тяга тормозна є. Тут, короче, цей барабан, оце всьому прочим, комплектація, так сказати, є. Зв'язочка є доволі ще така більш-менш на шістдесят відсотків, короче, но люфт тут є. Тобто подшипники вже там толком нема. Щиток тут толком ніякий. Неважний, кріплення відірване скрізь, тримається тільки на одному болтові, от виходить. Ну і тут збоку. Бокові ножки якісь є, ну якісь є вони, короче. Ніякі, но є. Отака тут, виходить, тяга була. Короче, тут того, наче на вигляд вони більш-менш нормальні, ці амортизатори. Тільки салінблоки, що знизу, що зверху ніякі. Багажник, виходить, він конкретно вже сильно варений, його восстановити навряд чи вийде. Знизу там взагалі ужас. А сидіння тут взагалі ніякого немає. Скат, кстати, да, скат. Скат, получается, вот такий, ну, короче, лисий, но не потрісканий. Рама тут в багатьох місцях варена. Як бачите, ужас. Короче, рама капець. Що тут, що з того боку, короче, рама капець, рама точно що восстановити не вийде. Тут, виходить, вдарено, вигнуло його. З цього боку бак наче цілий. Карбюратор тут якийсь є. Конкретно в мазуті, ну є. Коммутатор якийсь присутствує.
Ручки переключення. Так, получается, вони типа є, але їх і, і немає. Щось там наче переключає, но шнур відрізаний. І отут о немає, получается, зверху цього рычажка. Тут, виходить, кріплення вірвані. Тобто вже ручку не поставиш. Ручка отака, тут остесана. Центральний, получается, це багажник, коротше, якийсь є. Так собі більш-менш. Ну тут вже наварено і з того боку так само. З цього боку от видно, що там взагалі немає ніякого сайлентблоку. Щиток, коротше, тут а, ось з того боку вигризаний, плюс він приварений, вот такого виходить. В одному місці на одному болтику він тримається, чи точніше на сварки. Колеса то не дуже видно, але коротше воно криве ще й добре. От видно. Скат тут повністю лисий. Вилка тут, в принципі, працює. Шату наче толку немає. Шат є в колесі, тобто подшипники це точно поломані. Тут, виходить, на барабану відломана тут де тормоза. Тобто буквально воно вже не працює. З цього боку переключателі жабка колись була. Різьби немає під повороти, точніше зеркала. Газулька якась є. Но переключателі отут, получається, не переключають, що там не заклинули там. Ця кнопочка працює. Тут отак воно все поварено. Оце тут вдарено. Тут взагалі вуха нема. Кріплення на руль отак вони, виходить, перероблені, так сказати. Підняті вверх. Траверсна наче, наче, наче нормально. Тут він теж вдарений. Кришка якась тут є. З цього боку, бачите, теж так само варено. Тут так само, тут теж реле регулятор є. Не знаю, чи робочий, чи не робочий, але є. А тут, виходить, теж вже доварували. Тут все гниле і варене. Тросик на передній тормоз, кажеться. Є, нормальний наче.
Маятник з виду наче нормальний, тільки отут виходить отак. Вигнуло його, треба попробувати теж зробити. А чи в ньому шат, є сайлентблоки, чи там нормально, точно не знаю, бо воно все намертво тут зажате, то може розіжму і не буде нічого там. І кирдик йому. Раму восстановити не вийде. Стопів нічого тут поворотів немає. Зараз ще мотора покажу. Отут люфт. Жалко, що є. Короче, так, вот получается головка. Це, типу, вони дали мені, короче, розібрано все було. Отака тут головка. Я думаю, що ці головки капець, бачу. Відійшло, там щель є. Різьби, получается, тут немає. Якось так. З цього боку візуально наче все нормально. Заводний вал, кажеться, новий. Стартер присутствує. Вот там получается дыра, вот видно доску насквозь. І тут, де передачний вал ставиться, теж відломане посадочне місто. Коробка типа тут, так сказати, все хорошо. Бачу на вигляд як нова. В принципі, казали, що там була нова. Тут щось воно клинануло все. Колінвалу шату немає. Поршень отакий, ще більш-менш более-менее нормальний. Кольця, конечно, верхнього немає. Десь там циліндр ще є. Де він, не помню точно. Ой, я не помню, де циліндр. Ну, короче, циліндр там ще такий собі більш-менш. Тут, короче, запчасті від сцепления. Дивлюсь, посадочне место наче нормально. Що там внутри, точно не знаю. Генератор вот так. Получается, крышка є, генератор наче более-менее, кажется, на вигляд все нормально. Но з цього боку вот насквозь є, получается, м'ятина. Насквозь. Нічого, це, в принципі, поправимо. Болтики сюди. Так, це не від цього, понятне діло. Десь ще тут катушка вот дали теж до дельти. ГРМ цепок, я думаю, що він ніякий. А циліндр я щось не бачу я тут. Ну, коротше, циліндр такий собі там, більш-менш нормальний, так сказати. Ну, коротше, якось так. Коротше, така виходить дельта за дві з половиною тисячі. Чи багато, чи не багато. Я навіть не знаю, чимось нормально, чимось ні. Ну, коротше, будемо потрошки пробувати встановляти, там буде видно.
Поки якось так. Так, хорошо, всім спасибо за просмотр. Ставте лайки або дизлайки, вирішувати вам. Всім пока.